Доброго вечора, ми з України. Сьогодні двадцять перше червня, середа. Це підсумки дня в Маріуполі. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту нуль шість два дев'ять крапка ком крапка ю а. Я розповідаю про те важливе, що відбувається в окупованому Маріуполі, а також про події, пов'язані з нашим містом. Якщо вам це цікаво, ставте вподобайки, поширюйте це відео, активно коментуйте і допомагайте нам розвивати нашу, наш проект. Ну а тепер щодо ситуації в Маріуполі. Важливу новину ми отримали нарешті від Кабміну. До речі, я неправильно кажу, коли тільки для Маріуполя підкреслюю важливість цього дійства, рішення, ухваленого Кабміном. Це рішення важливе для всіх територій, які постраждали від війни, від російської агресії. Мова йде про компенсацію за зруйноване або пошкоджене майно. Взагалі, уряд має ухвалити сім підзаконних актів, які б допомогли реалізувати закон про компенсацію зруйнованого або пошкодженого майна. Поки що ми маємо сім підзаконних актів, ой, два з цих семи, але вони дуже суттєві. Про перше ми розповідали місяць тому, це про роботу системи єВідновлення, яка має бути таким онлайн, онлайн-платформою для реалізації, власне, закону про компенсацію. Ну а сьогодні мова йде про механізми нарахування грошей, скільки саме грошей отримає кожна родина за конкретну квартиру або приватний будинок. Нарешті дочекалися і маємо механізм розрахування вартості цих компенсацій. Одразу скажу, що коли ми трошки прикинули, скільки це буде в грошах реальних, то засумували, бо на ті гроші, які ми можемо отримати від держави в рамках цього закону, цього закону, однозначно таку ж саму квартиру або такий самий будинок, який був у нас там в Маріуполі, не купиш, це точно. З чого складається, по-перше, ця формула розрахунку? Вона складається з середньовартісної стоїмості вартості одного квадратного метра житла в середньому по Україні станом на зараз. Це дуже дивна така цифра, якщо я не помиляюсь, тридцять, зараз точно вам скажу, щоб, знаєте, щоб не бути, тридцять шість тисяч чотириста двадцять дві гривні складає вартість одного квадратного метру. Проте, як розраховували вартість квадратного метру на Донеччині зараз, коли там просто зруйновані міста, ну, чи є взагалі там ця вартість? Є великі сумніви. А до війни, до речі, вартість житла в Маріуполі зростала дуже стрімко. Я вже не кажу про вартість житла у Донецьку, яка станом до окупації була дуже висока. Тому сама ця цифра, від якої відштовхується весь подальший розрахунок, вона не є достовірною і не є об'єктивною. Це один мінус. мінус. Далі е, додається, додаються цілий ряд коефіцієнтів. Наприклад, показник вартості одного, показник вартості одного квадратного метру в певному регіоні. Для Київської області або для Дніпропетровщини уряд розраховує не тільки там, місто Дніпро, там, місто Кам'янське і, і таке інше, а навіть різні райони всередині міста мають різні коефіцієнти. І це правильно, це логічно. Але для Донеччини і тут уряд не став заморочуватись. Він, вони просто встановили такий ближче до найменшого коефіцієнт нуль цілих п'ять десятих відсотка і все. Тобто, за думкою уряду, квартира в Маріуполі, квартира в Волновасі або квартира в Мангуші стоїла однаково. Ну це просто нонсенс. Я вже не кажу про те, що квартира біля драмтеатру, квартира в Сталінці або на проспекті Нахімова, і квартира на селищі Україна або на Волонтерівці – це зовсім різні гроші. Але для уряду все це однаково. Тому там є ще ціла низка коефіцієнтів, наприклад, там, в залежності від того, скільки кімнат в квартирі, діє знижувальний коефіцієнт. Да? Якщо одна кімната, то це найвищий коефіцієнт, потім дві кімнати нижче, три кімнати нижче, чотири кімнати ще нижчий коефіцієнт. Ну і вся ця сума надає таку приблизну картину, що середня трикімнатна квартира, яка взагалі в Маріуполі найбільш поширена, да, трикімнатна квартира площею, площею шістдесят два і шість десятих квадратних метра, вартує сімсот п'ятнадцять тисяч гривень. Ну а приватний будинок приблизно за такою ж самою е, схемою, тільки без урахування кількості квартир. І середній будинок площею вісімдесят квадратних метрів, е, от згідно за урядовою формулою, буде е, вартувати вісімсот вісімдесят сім тисяч гривень. Ну, це менше мільйона гривень, і ми всі знаємо прекрасно, що за е, таку суму менше мільйона можна купити дуже невеличку квартирку, одну максимум двокімнатну, десь в невеличкому містечку. І це точно не обласний центр. І якщо мова йде про трикімнатну квартиру в Маріуполі, то ну, я не знаю, як люди будуть виходити з цієї ситуації. Єдиний, хто виграше від такого механізму компенсації, це люди, які от мешкали в Маріуполі на окраїнах, де вартість житла була дуже низька, і якість того житла також була низька через близькість до заводів. От ці люди отримають більш пристойну суму, ніж вони отримали б, якщо продавали на ринку нерухомості ці квадратні метри. Причому, як тільки людина отримає компенсацію за зруйноване майно, вона втрачає, Зруйноване житло, вибачте, саме житло, мова про нього йде. Вона втрачає право власності на це житло. Якщо мова йде про будинки, то вона втрачає і право власності на землю. Правда, держава обіцяє викупити, викупити цей земельну, цю земельну ділянку, ну, компенсувати її вартість. Опять-таки, в цій постанові не йдеться про вартість саме земельної ділянки. Якщо вона буде визначатися ринковою вартістю, ну тобто на момент отримання компенсації, то звісно, що в знищеному, замінованому і отруєному ґрунті Маріуполя земля буде коштувати просто якийсь мізер, і це не дозволить людині розпочати життя на новому місці. Цей механізм абсолютно очевидно, він не ідеальний, але маємо те, що маємо. Чи можемо ми це виправити? Я боюсь, що ні. Тому що ну, у нас з лютого Кабмін розробляв цей механізм. Я не думаю, що він погодиться ще раз повертатися до цього і запроваджувати більш раціональну, більш об'єктивну схему отримання житла. Поки от такі новини, вони не дуже веселі, але я дуже сподіваюся, що хоча б хтось почне отримувати гроші, ми будемо вже бачити реальні якісь суми, реальні механізми. Це не, це перш, не перший наш випуск підсумків, який стосується саме компенсації за зруйноване майно. Ми досліджуємо цю постанову, яка розробляє механізми реалізації закону, механізми надання грошей людям, які постраждали від війни російської агресії і втратили своє майно. І тому будемо повертатися, тому що дуже великий пласт інформації, і будемо так дозовано його вам надавати. Якщо вам цікаво, якщо вам хочеться подивитися власними оченятками, що і як, да, які механізми на цю формулу, і е, закласти туди е, власні параметри втраченої квартири або втраченого будинку, будь ласка, переходьте на сайт нуль шість два дев'ять, там є публікація, е, де є і ця формула викладена, і е, розміри вказані коефіцієнтів, які допоможуть розрахувати вам власність, вартість компенсації за вашу квартиру. Ну і переходьте до спецтеми, яку ми відкрили, яка стосується виключно компенсації. Збираємо тоді все, що ми писали з початку року на цю тему. Бо це найважливіше і найсерйозніша проблема, яка існує зараз перед не тільки маріупольцями, а й іншими переселенцями, які втратили житло. Тож дізнавайтеся більше, залишайтеся з нами і дякую, що слухали.